Складається досить цікава ситуація довкола рішення Кремля, тому що справді поспіхом вони проводили ці так звані референдуми, намагалися проголосити території російськими, щоби потім так мати аргумент, мовляв би, то, що це наша територія, ми її захищаємо. Зараз, коли ЗСУ йдуть в наступ, ми якихось активних дій, голосних заяв з боку Кремля не бачимо. А вони бояться чи чогось чекають, як ви вважаєте?
Я думаю, що Кремль зараз чекає свого голосування і потім почнуть більш активно ядерні погрози. Це єдине, що зараз їх витримує в паузу. Зрозуміло, що в них немає зараз аргументів, чому це вони проголосили референдум, а території біжать в сторону України, та і Архангельськ, Миролюбиве і багато інших. І Лиман. Я думаю, що в них не було плану Б. Вони думали, що українці злякаються, як, наприклад, їх злякалися європейці і скажуть, ну все, типу, давайте відступати, хай все буде так, як сказали росіяни. Українці з цим не погоджуються, йдуть в атаку і перемагають. Так, зараз треба шукати можливості, як відбити цю ядерну загрозу, тому що вона буде більш ніж реальна. От, але в той же час Україна демонструє, що навіть без вступу в НАТО ми можемо і знаємо, як звільняти території. Тому НАТО нам треба для тих територій, які не були окуповані, які залишаються суверенними. А далі ми своїми руками все звільнимо. І такі прецеденти були. Тому я думаю, що ось цей паралельний рух в кількох напрямках і звільнення території, вступ до НАТО потрібно продовжувати, потрібно посилювати і зробити так, щоб цей рік почався погано, а завершився прекрасно. І вступом в НАТО, і звільненням всіх територій. І, до речі, для цього є всі можливості.
А які це можливості, пане Миколо, як ви бачите майбутнє найближче?
Дивіться, найближче майбутнє, я вам скажу, що от воно було продемонстровано на цих вихідних. 10 країн із 30, це кожна третя країна сказала, що вона підтримує вступ України в НАТО. І це прекрасно. Друга річ, яку ми бачимо, це те, що ще десяток ми можемо за тиждень зробити. Якщо за 2 дні зробили 10, за тиждень ще 10. А зрештою треба працювати. Тому я думаю, що до кінця року це більш ніж реальна задача отримати всі публічні погодження. А до наступного саміту НАТО в червні вже можна буде непогано підготуватися до вступу. Дивіться, це перша річ, а друга – ЗСУ. ЗСУ робить нереальний результат, на який навіть не очікували західні партнери. І по півдню, і по сходу, і просто не даючи змоги ворогу взагалі навіть себе просто хоч якось почувати, українці дають надзвичайно сильних ударів, росіяни тікають, просто горять на роботі, і це навіть не просто бавовна, да? А це якраз таки масований такий військовий наступ з реально зрозумілою військовою перемогою. Тобто так, коли росіяни кажуть, ну там ми відступили на уверенные подкріпленої позиції. Це нуль значить. Це значить, що українські війська їх вибили, знищили і змусили тікати додому, залишаючи за собою унітази, танки і їхню табельну зброю.
Ну так, зараз ми глобально бачимо ситуацію, яка складається на фронті для саме російських військових, і дуже сильно, я б сказав, змінюється риторика не лише вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, але і тих військових кореспондентів, пропагандистів, які завжди говорили, що ось потерь у нас нет, у нас все хорошо, парни воюють і тому подібне. Якось така ситуація на фронті може надалі вплинути на риторику Кремля і тих, які виконують свою роботу за їхні гроші.
Дивіться, риторика Кремля – це дешева пропагандистська історія, яка насправді вже теж завершується, тому що Сімонян вже теж думає, під кого підстроїться, чи Медведєв буде, чи Мішустін, чи бігти до Ходорковського. Аналогічна історія зараз із Соловйовим, який 4 дачі на озері Комо втратив і теж думає, під кого підлаштуватися. Частина з них взагалі хоче зникнути з ефіру, цього Хлобистіна придуркуватого витащили, щоб він собою їх прикрив, щоб вони могли заховатися. От, я думаю, що пропаганда дала жорстку тріщину. Пропаганда продемонструвала, що вона програє українській правді. Кремлівська пропаганда з рахунком 10-0 програла українській пропаганді і українській правді. І українська правда дійсно демонструє все те, що хоче бачити і знає світ. І тут якраз таки, знаєте, з правдою працювати в рази тяжче, але правда дає в рази кращий результат. Тому що з правдою весь світ обійдеш і назад повернешся, а на брехні далеко не заїдеш. Тому, да, дійсно, українські журналісти, українські військові, волонтери перемогли російських пропагандистів і найманців.
Пане Миколо,